Оце мій ліхтарик, це моє спасіння, отам ще один.
Валерія Квін проживає у дачному кооперативі Полтавського мікрорайону Вороніна. Із першого січня у неї немає електрики через аварійне відключення кабельних ліній Полтава-водоканалу.
Разом з моїми сусідами, яких нас зараз більше тисячі, ми е, живемо без світла, без води. Е, я взагалі без мобільного зв'язку. Цілком залежимо від е, електропостачання.
Четверту добу жінка опалює будинок завдяки дров'яній пічці. Тут готує їжу. Освітлює приміщення світлодіодними ліхтариками та свічками.
Тут я готую їжу, електрична плита, тут я мию посуд, ще маю посуд з першого січня. На жаль, немає можливості помити. Воду зараз вожу з, з колонки з міста.
Без води, опалення та мобільного зв'язку і місцева жителька Галина Микитенко.
Воду привозимо з міста, е, хто громадським транспортом, хто особисто допомагає. Е, Перейшли всі на твердотопливні опалення, хтось гріє воду просто на багатті на вулиці. Вчора е, з сімнадцятої години під'їхали представники Ем Че Ес і е, організували пункт обігріву. Вони запропонували зарядку мобільних пристроїв і е, воду бутильовану.
Біля кінцевої транспортної зупинки мікрорайону Вороніна працює мобільний пункт незламності, аби місцеві могли зігрітись, підзарядити гаджети та набрати води. За словами речника рятувальників Полтавщини Віталія Шкаревського, пункт працюватиме допоки тут не з'явиться світло. Жителям полтавського мікрорайону Вороніна електрику постачає Полтаваобленерго, але за допомогою електромереж, що належать Полтава-водоканалу. Нині на двох лініях сталося аварійне відключення.
З вісімдесят сьомого року ми підключені до Полтававодоканалу. Як повідомляє Полтававодоканал, ця лінія перевантажена, тому що у зв'язку із пандемією і з військовим станом е, збільшується чисельність жителів, які переїжджають із окупованих територій України.
першого січня дві тисячі двадцять четвертого року почергово відключилося основне живлення об'єкту і резервне. От, тобто відбулося аварійне відключення кабельних ліній шість кіловольт, які зараз знаходяться в ремонті. Тому немає напруги на об'єкті, немає напруги на масиві. Пошук місця пошкодження, встановлення з'єднувальних муфт, будуть проводитися потім випробування. На дорогій кабельній лінії проводиться, е, заміна аварійного участка ділянки кабельної лінії, там близько вісімдесяти метрів буде перекладки.
Аварії Полтава-водоканал ліквідує спільно з Полтаваобленерго, розповів Андрій Шкурат. Каже, лінії прокладали тут ще тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
Близько десяти одиниць техніки залучено і близько двадцяти-тридцяти осіб десь, близько так, буде задіяно. В разі, якщо кабельні лінії витримають випробування, ми їх будемо включати.
Коли у дачних кооперативах з'явиться електропостачання, енергетик Полтава-водоканалу поки не прогнозує. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.